Привіт, любі глядачі! З вами, як завжди, у цей вечірній час дитяча телестудія «Я плюс ти». Ми дуже хвилювалися, коли готували цю програму, бо відчували велику відповідальність. Адже це дуже серйозно передавати інформацію глядачам. Тож ви, любі глядачі, напевно здогадалися, що час оголосити рубрику «Інформашка».
В здоровому тілі здоровий дух. З таким гаслом почалися змагання з настольного тенісу серед школярів нашого міста. Ці змагання організували справжні спортсмени, справжні тенісисти і просто хороші люди, які підтримують спорт у нашому місті.
двадцять шостого квітня у спортивному залі Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів пройшли змагання з настільного тенісу. Мета змагань була досить простою і зрозумілою – заклик до здорового способу життя, популяризація та поширення настільного тенісу в місті, щоб підвищити майстерність і визначити кращих спортсменів. Цю ідею підтримало керівництво змагань, відділ у справах сім'ї та молоді, фізичної культури і спорту, управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради. Але безпосереднє проведення покладається на найголовнішого суддю змагань, а по сумісництву керівника гуртка з настільного тенісу будинку дитячої та юнацької творчості Цьому Світлану Георгіївну.
Сьогодні відбувається захід. Це у нас першість міста Сміла серед школярів нашого міста. Діти з різних шкіл змагаються з настільного тенісу. По-перше, це популяризація нашого виду спорту, настільного тенісу. Нам хочеться, щоб про наш вид спорту знали багато в місті людей, дітей, щоб могли приходити до нас. По-друге, це у нас такі підсумкові змагання. Те, що ми навчилися за рік, те, що ми вже зробили, які у нас є результати. І це такі у нас сьогодні змагання. Самій подобається настільний теніс. Я сама займаюся з третього класу, кандидат у майстри спорту, участвую в змаганнях, сама їжджу. Сьогодні приїхала з Одеси, зайняла перше місце в Одесі. Мені подобається, коли до мене приходять діти, які хочуть навчитися цьому виду спорту, і тому виникло таке бажання передавати свій досвід іншим дітям.
У вас є якісь особливі побажання до тенісистів або школярів міста?
Для тенісистів я сьогодні їм побажала успіху, перемоги, щоб вони не боялися, грали все, що вони вміють, все, що навчилися. Для школярів хочу їх запросити на наш гурток, хоча б два-три рази, щоб вони попробували пограти в цей вид спорту. Кому сподобається, ті залишаються, кому не подобається, ну так і, так уже і буде. Так що до вересня ми запрошуємо всіх у вересні до нас в Б Д Ю Т.
До змагань юні спортсмени готувалися дуже ретельно. Виснажливі тренування, професійні вправи тенісистів допомогли учасникам змагань досягти високих результатів. Неозброєним оком спостерігача можна зрозуміти, що наші спортсмени досить серйозно відносяться до цього виду спорту, адже тенісна ракетка в їхніх руках поводиться професійно, що дає можливість в майбутньому стати їм справжніми спортсменами-тенісистами.
Як довго ти граєш в теніс?
Півтора года.
А, ти мрієш бути професійним тенісистом?
Да, конечно.
Скажи, будь ласка, які відчуття а, тебе наповнюють, коли ти граєш в теніс?
Ну, про все забуваєш, всі проблеми назад уходять і, ну, вообще класно.
Ким би ти була, якби не займалася тенісом?
Ну, якимсь е, бухгалтером, може, я не знаю.
Дотримання правил змагань та вірне нарахування очок при проведенні змагань покладається на суддівську колегію, тому нелегко було суддям обирати кращих з найкращих, але гра є гра, і в фінал вийшли переможці. А саме Гримовський Олексій та Реп'ях Юлія – перше місце, Обідін Денис та Курінна Кристіна – друге місце, Дяченко Віктор, Жаркова Крістіна – третє місце. Ми бажаємо всім учасникам та переможцям нових успіхів, нових перемог, щоб прославляти наше місто далеко за його межами.
Привіт, любі глядачі!
Доброго вечора усім, хто нас дивиться.
Даня, нам випала нелегка робота.
А що на цей раз потрібно зробити? Бабусі город перекопати чи занести мішок картоплі на п'ятий поверх? А що, я готовий.
Не треба нічого ні копати, ні нести, на ніч глядя. Нам ж треба оголосити наступну рубрику.
Тю, а я то думав, та це без проблем. Тож вашій увазі наступна рубрика «Шпаргалка».
Привіт, друзі!
З вами рубрика «Шпаргалка».
Ох, ці дощі вже так набридли. Як добре, що сьогодні сонячно.
Так, Настю, я з тобою абсолютно згодна. А які плани в тебе на цей четвер?
Спочатку до школи, потім додому і як завжди.
Стоп! Яка школа? Ти взагалі про що? Адже в цей четвер будуть травневі свята.
Точно, як я могла забути. І що ти пропонуєш?
Я пропоную запитати наших смілян, які вони знають травневі традиції.
Тож уперед. Привіт, скажи, будь ласка, ти знаєш, що відмічають наступного четверга, першого травня?
Майські праздники.
Так, вірно. Як ти плануєш їх відмічати?
Ну, піти з батьками в ліс, скуштувати кашу, шашлики.
Ну, день, е, як кажуть, трудящихся. Мир, труд, май.
А... Як ви плануєте його відмічати?
Ой, побачимо. Ще не знаю.
А ви,
Наперед нічого не знаю.
а ви знаєте якісь, можливо, традиції?
Ну, зазвичай йдуть варити майську кашу. На природу, на шашлики.
А у вас, у вас є якийсь свій рецепт е, майської каші?
Ну, саме головне, щоб був хороший настрій і гарна компанія.
Це сімейне свято, сім'я йде або в ліс, або е, на парк, або в парк наш.
День трудящихся.
Так, вірно. Які ти знаєш звички, звичаї, традиції?
Їсти, отдыхать дома.
Так, добре, як ти плануєш відмічати?
Збираюсь поїхати в ліс на два дня з батьками і своїми друзями.
Мир, труд, май.
А, так, вірно, як ви е, плануєте відмічати це свято?
В сімейному кругу на природі.
Які ви знаєте звички, традиції?
Кашу варить, всякі ігри.
У вас є, у вас є свій власний рецепт е, майської каші?
Ні, своєї власної немає.
Так, наші сміляни розуміються на травневих святах.
Ну то що, гайда до лісу?
Будемо смажити шашлички, варити травневу кашу і насолоджуватися свіжим повітрям, яке в травні особливо корисне. Тож, щасливих свят, друзі!
До побачення!
Аліно, а яка твоя найулюбленіша страва? Я до їжі не примхлива, але якщо відверто, то я люблю десерт. А дівчата в наступній рубриці приготували сюрприз. Сюрприз чи десерт? А яка різниця? Ти ж говорила, що до їжі не примхлива, то будь терпеляча. То дозволь мені, будь ласка, оголосити рубрику. Будь ласка. Тож рубрика «Кухня Т В».
Привіт, любі друзі!
З вами, як завжди, найсмачніша рубрика «Кухня Т В».
Сьогодні ми для вас приготуємо найоригінальніший фруктовий десерт «Паризька насолода». Париж! М, мені так хочеться скоріше скуштувати цей десерт. Скажіть, що для цього потрібно?
Нам потрібна сметана, цукор, апельсини, яблука, банани, лимон та ківі.
До речі, ця страва легка в приготуванні та смачна в споживанні. Дівчата, починаємо готувати і подумками будемо прогулюватися по чудовим та захоплюючим вулицям Парижа.
Vous trouve, vous envoûte, vous intrigue, vous écoute, que les choses soient claires. Le dragueur sait comment faire. Il vous drague avec ses blagues, il vous trouble avec une bague. À mi-voix dans l'oreille, vous excite, vous réveille. He found me, he held me, he took me, and then again he kissed me, he touched me, he loved me, and he forgot me. He found me, he held me, he took me, and then He kissed me, he touched me, he loved me, and he forgot me. Il vous lit dans les yeux, vous invite à son jeu. Il sait comment vous gâter, le sort donc est jeté. Il vous charme, vous désarme, il vous touche avec ses armes, avec son verre de champagne et son sourire qui vous gagne.
Ось такі десерти куштують на бульварах Парижу у маленьких ресторанчиках. Сподіваємося, вам сподобалося. Аревуар або просто до нових зустрічей!
Скажи, Надя, у тебе руки сверблять, коли ти хочеш зробити щось корисне і потрібне?
Та ні, не сверблять, але скажу по правді, коли е, в мою голову приходить ідея, я підстрибую ось так.
Чудова ідея стрибати, коли в голову приходить ідея.
Е, рубрика для креативних ідей «Сам вдома».
Привіт!
З вами рубрика «Сам вдома».
Що сьогодні будемо робити?
Ну, як і планували.
Чекайте, ні, я придумала дещо інше.
Вінки з квітів.
Ні, не вінки. Сьогодні ми будемо робити орігамі.
Але я не вмію.
Я теж не вмію.
Не біда, навчимось. Будемо вчитись і ще раз вчитись, поки не вийде. Тож починаємо.
Гарно вийшло, чи не так?
Так, обов'язково покажу своїм друзям.
У тебе золоті руки.
Дякую. А до речі, ці сорочечки ще можна використовувати як привітальну листівку з днем народження чи з днем захисника вітчизни.
Так, гарна ідея.
З вами ми зустрінемось наступного тижня.
Бувайте!
Діано, мені здається, що нашій програмі чогось не вистачає. Та ні, все йде по сценарію, ми нічого не пропустили. Ну, якщо по сценарію, тоді рубрика топ п'ять. Правильно, топ п'ять. Тож вашій увазі рубрика топ п'ять.
Привіт, друзі! З вами найпопулярніша рубрика ТОП п'ять. Я вже не можу дочекатися, коли я прийду додому, зроблю уроки, вмощуся зручненько на м'якенький диван, вімкну телевізор і буду дивитися свої улюблені телесеріали.
М, я так тобі заздрю, а в мене так багато улюблених телесеріалів, що я навіть заплуталася в них.
Ну тоді давай оголосимо п'ять найрейтинговіших та найулюбленіших телесеріалів.
Точно, і тоді я оберу собі найулюбленіший.
Віолетта. Романтична історія кохання і захоплень юної дівчини Віолетти. Вона талановита співачка. Проживши багато років в іншому місті, вона повертається до Буенос-Айрес, в своє рідне місце. Тут вона знаходить справжніх друзів і вірне кохання. Разом з подругами вона засновує свій перший музичний гурт. Всілякі труднощі Віолетта долає разом з друзями.
И научиться доверять друзьям. Взрослеть значит быть собой.
Чемпіонки. Сюжет обертається навколо трьох дівчат, що займаються художньою гімнастикою на майданчику клубу «Комета». Одного разу до компанії Юлі, Саші та Наташі приєднується талановита спортсменка по імені Мілена. Тренер відразу помітив її серед безлічі учениць спортивних шкіл і запропонував займатися під його керівництвом. Мілена затьмарила своєю появою Юлю, зірку клубу. Але Юля не визнає конкуренції і готова піти на все, тільки щоб прибрати зі свого шляху потенційну чемпіонку.
Щасливі разом. Звичайне життя нормальної сім'ї. Чоловік, дружина, двоє дітей, один собака і сусіди. Дружина Дар'я – домогосподарка, полюбляє дивитися телесеріали й ходити по магазинам. Чоловік Геннадій – менеджер взуттєвого магазину. Донька Світлана – учениця старших класів. Син Роман цілими днями грає в комп'ютерні ігри. Букіни сваряться хоча б раз на день, так вони розважаються. Ось уже шістнадцять років вони разом і досі люблять один одного. Це найщасливіша сім'я в світі.
Семья, где каждый стал кошмаром для каждого, возвращается. Счастливы вместе.
Світлофор. Це молодіжний серіал про трьох друзів дитинства. Їм трішки за тридцять. Вони різні, але їх об'єднує дружба й різне, але вірне кохання до жінок.
Если вовремя не улизнуть, то можно докатиться.
А назад дороги уже не будет.
Кухня. Максим, двадцятип'ятирічний хлопець, чітко вирішує стати відомим кухарем. Він безстрашно їде з Воронежа до Москви і йде в знаменитий ресторан Клод Моне, упевнений у своєму успіху. Однак шеф-кухарем закладу виявляється люблячий випити і химерний Віктор Баринов, звиклий до беззаперечного підкорення. Здавалося б, немає нічого складного в тому, щоб сподобатись одній людині. Але головний герой Максим Лавров встигає зіпсувати своє ставлення з арт-директором цього закладу Вікторією Гончаровою. Як виявилося, саме з нею напередодні він познайомився в клубі і втік під ранок, коли вона спала. Та наполегливість Максима допомогла йому офіційно влаштуватися в Клод Моне. Тут він зустрічає Костю, скромного та доброго бармена, і Настю, вегетаріанку, які надалі стали його сусідами. Життя на кухні вирує вічним суперництвом між кухнею та залом.
Сделай средней прожарки. Никогда не используй этот отвратительный коньяк. Уже готово. Мясо отбивай. Розмарин. Три минуты до готовности.
Тепер я знаю, що буду дивитися сьогодні ввечері. Зараз на вулиці весна, тому старайтеся побільше часу проводити на вулиці. Але все ж таки, якщо дощ, скористайтеся нашими порадами. І перегляньте декілька цікавеньких телесеріалів. Ми зустрінемося з вами наступного вівторка. До нових зустрічей!
На сьогодні це все, що ми встигли підготувати для вас. Ми намагалися зробити програму цікавою, з гумором, не такою, як всі. Е, тож зустрінемось через тиждень на цьому ж місці та в цей же час. Па-па!
Діана, мені. Е, мені е...
Ну, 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 стала на место.
Діана, мені здається, що в нашій програмі чогось не вистачає. Ой, тут же надо з планшетом.
О, да, я думаю, куди вона?
Мені здається, що в нашій програмі чогось не вистачає. Та ні.
Доброго вечора, любі глядачі! Доброго вечора усім, хто нас дивиться.
А якщо по-серйозному?
А що на цей раз потрібно зробити? Бабусі город перекопати чи занести мішок картоплі на п'ятий поверх? А що, я готовий. Не треба ні. Привіт, любі глядачі! Доброго вечора усім, хто... Доброго вечора. Та це без проблем. Тож, е, вашій увазі рубрика «Шпаргалка».
Тепер я знаю, що буду дивитися сьогодні ввечері.
А...
Не то кажу.
А то... А, а що, а як речі, речі, речі. Я така, речі, речі.
Давай, Настя.
Все, извиняемся.
Приготувались?
І сорі.
Да-да.
Я буду, пока. Вона талановита співачка. Пере, прожи, про...
Дівочки, тихенько, ви там мішаєте.
Я тільки нормально раз прочитала. Звичайне життя нормальної сім'ї. Тато, мама, дружи. Тато, мама. Тато, мама, дружи.
Ну, як і планували.
Чекайте, ні. Сьогодні ми будемо робити дещо інше. Що кві... Він. Що? Гарно вийшло, чи не так?